Добрий ранок. Починаємо урок. І сьогодні у нас з вами е, ми переходимо від механічних до нарешті електромагнітних хвиль. Подивимося, що це таке. Але спочатку, будь ласка, скажіть мені, тому що багато було всього, у нас зараз саме стільки задач. Тому що ми вчора.
Так.
Добре, дякую. Тому що вчора ми багато всього не розв'язували, я потім так дивувалась, думаю, ого, скільки ми встигли. Добре. Сьогодні у нас тема уроку електромагнітне поле і електромагнітні хвилі. І опа, спокійно повернулись. Куди поділась? Ще один слайд. Зараз. Де він в мене? Ось. Ось так, мабуть, да. Будемо переходити до нового матеріалу. Це, мабуть, ось сюди. Вот. Ну, ось так приблизно виглядає електромагнітна хвиля, якщо її моделювати е, для розв'язання задач. Ну, так складно у вас поки що не буде, тому що ви взагалі... Ні, ви знаєте, що таке вектор магнітної індукції, але ви поки що не знаєте, що таке вектор напруженості. Ну, більшість з вас не знає. Тому ми поки що не будемо цим користуватися так широко. Але про це я все одно буду сьогодні розповідати вам. Це така корисна і дивовижна річ. І тут, тут нечастий, нечастий случай, коли дуже класно все розташовано і правильно. Це теж буває не на всіх рисунках, які береш з інтернету. Я не про підручники, я саме от в інтернеті зустрічається дуже багато всякої різної. От. Але я про це вам кожного разу кажу, що інтернет – це велика помойка. Там можна знайти дуже дивні речі і дуже корисні, а можна знайти якісь, якесь сміття. На жаль, ви якось знаходите саме його. Я не розумію, як ви так це шукаєте, але у вас саме так більше за, за, чаще за все, частіше за все виходить. Ну, я не знаю, що там відбувається. Ладно, поїхали. Сьогодні багато всього, але потрібно все швидко зробити. Я зараз навіть буду намагатися тримати таймер, тому що мені потрібно ще все встигнути. Трохи зовсім розповім вам, які теорії існували до того, як була створена загальна теорія електромагнітних хвиль. Ми не будемо цю теорію вивчати, про всяк випадок. Трохи про Максвелла і його теорію розповім. <clears throat> Дивовижна мета Генріха Герца була, але то, той факт, таке було в науці, коли хотіли щось, а отримали щось інше. Ось, ну і про властивості буквально декілька слів я потім теж е, скажу. Але, дивіться, е, вроді би ми з вами розповідаємо про хвилі, і казалось, здавалось би, що у нас механічне було, а тепер відразу до електромагнітних можна переходити. А я, але я знову повертаюсь а, к електромагнітному полю, тому що ми не можемо е, без того, щоб я вам розповіла, хоча б трохи ще разок нагадала і трохи інформації видала про електромагнітне поле, ми не можемо переходити до електромагнітних хвиль. Ну, то, що швидкість світла дуже велика, ви розумієте. То, що в межах нашої планети ми е, практично не можемо її, ну не практично, а взагалі не можемо її вимірювати, крім е, спеціальних лабораторій, де це робиться спеціальними методами. Тобто не можна виміряти швидкість світла просто від одної е, точки до іншої точки. Там додаткові потрібні е, лабораторні прилади. О. Тому вважала, що переходить е, взаємодія між об'єктами, е, воно происходит відразу, ну, то есть миттєво. І цю теорію називали теорією далекодії. А давайте я, мабуть, вам ось сюди трохи буду отак от показувати. Е, тобто вважали, що <clears throat> якщо у нас є яке заряджене тіло, то заряди взаємодіють на будь-якій відстані, без будь-якого посередника, воно відразу передається без проблем, і можна це побачити і фіксувати. Ось, і ось та ідея, що у нас навколо кожного зарядженого, наприклад, об'єкта існує поле електричне, і не об'єкт діє на інший об'єкт. Пам'ятаєте, як ми вивчали? Ми казали, що навколо зарядженої частинки є електричне поле. Електричне поле цієї частинки діє на, на іншу частинку заряджену. А у той частинки свого часу є своє електричне поле, і воно буде діяти на е, е, частинку заряджену першу. Тобто ми це вивчали сразу, відразу. Тобто ми взагалі проігнорували ось цю теорію, і ми до неї не зверталися з вами. Тому що вже кінець концов е, працює теорія, умовно кажучи, близькодії. Ну, ні, вона зараз ще трохи уточнена, але основні ідеї саме такої теорії встали в основу, легли в основу. Ось, і важливим етапом формування от уявлень про поле було відкриття, яке ми з вами вивчали не так давно, відкриття Майкла Фарадея. Коли він відкрив явище електромагнітної індукції, то він вже казав, що, ну, до цього було що відкриття Ерстеда, пам'ятаєте, що навколо рухомих частинок є магнітні поля. Фарадей казав, що і магнітне, змінне магнітне поле може порождати електричне і навпаки, а потім вже пояснення давав Максвелл. Він казав, що магнітне поле, яке змінюється з часом, воно буде е, создавати електричне поле. І за теорією Максвелла ось такі, так, такі породження, отак от можна сказати, електричного поля змінним магнітним полем, вони відбуваються навіть там, де взагалі нема провідного контура. І навіть там, де ми, у нас немає індикатора, і там, де не виникає електричний струм, але поле виникає. І таким е, чином поля можуть бути е, причинами появи один одного, змінні поля. Ось, ну і якби ви собі представляли, то у нас кожне поле, ну в одинадцятому класі я буду розповідати, воно таке замкнено. Ну, це не окей, це я вам показую вот этот кружочок. Ось таке замкнуте поле, і якщо ми, ну, наприклад, це магнітне, воно вихриве. Отак от магнітні лінії, вони е, колові. А електричне поле, яке з'являється, як вам показати, отак. А електричне поле, яке з'являється, воно теж е, колове буде трохи інше, бачите, отака, як цепочечка появляється. А потім ми можемо наступний туди і наступний. І таким чином поля електромагнітні розповсюджуються. І ось цю теорію Максвелл, в принципі, проработав і зробив. В нього є там чотири рівняння, дуже складні, ми не будемо їх вивчати навіть в одинадцятому класі. Я розумію, що якщо хтось в онлайн-школу ходить, вам про них теж кажуть, але я сподіваюся, що вам їх не, не будуть показувати. Ну, дуже сподіваюся, що <laughs> трохи почекають і не будуть вас цим грузити. Ось, <clears throat> так от, давайте ще раз нагадаю гіпотезу Максвелла, що не тільки змінне магнітне поле породжує електричне, але й змінне електричне поле породжує виникнення магнітного. Тобто ці поля можуть перетикати один в одне, і е, таким е, чином все відбувається. Але е, ну, ви можете мені казати, що ми можемо обрати таку систему відліка, де у нас не буде змінюватися, наприклад, електричне поле або навпаки не буде змінюватися магнітне поле. Так, ми можемо це зробити. Ну, наприклад, якщо ми беремо якусь нерухому заряджену частинку і пов'язуємо саме з нею систему відліку, то відносно цієї системи відліку частинка не буде рухатися. Навколо неї буде електричне поле, але не буде магнітного поля. Так, це буде правильно, але є навколо багато інших систем відліку, навколо, відносно яких ця частинка рухається. І тоді навколо рухомої зарядженої частинки буде магнітне поле. Ну, таке саме ми можемо про постійний магніт, наприклад, казати, зворотній варіант. Тому, як би ми ні, не намагалися вибрати систему відліку, щоб у нас е, не існувало якогось одного з цих полей, у нас нічого не вийде, тому що будуть інші системи відліку, де це буде існувати. І тут нічого зробити з цим е, неможливо. Тому, е, коли ми вивчаємо фізику, ми спочатку вивчаємо окремо електричне явище, потім окремо вивчаємо магнітне явище, і наприкінці такого вивчання, вже в дев'ятому класі, ми з вами е, кажемо, що є загальне електромагнітне поле, і, соответственно, про це ми кожного разу кажемо. Так, я ще раз тут згадала про рівняння Максвелла, але ще раз згадую, що ми не будемо це вивчати безпосередньо, ну, тому що, вибачте. Ось. І ось це електромагнітне поле, воно може розповсюджуватися. От зараз, коли я вже про електромагнітне поле трохи розповіла, тепер про те, що воно може розповсюджуватися. І коли воно розповсюджується, з'являються електромагнітні хвилі. Ми дійшли до нашої теми нарешті. Ось. І ось ці електромагнітні хвилі, вони були предсказані ще Максвеллом. Тобто, коли він зрозумів, що ці поля можуть один одно порождати, то він запропонував ідею, що у нас змінне електричне поле може переходити в змінно-магнітне, змінно-магнітне, змінно-електричне, і таким чином воно може розповсюджуватися в просторі. Але тут з'явилось багато, багато, багато питань. От реально багато питань. Ну, перше і дуже важливе питання, якщо ви пам'ятаєте, це то, що для розповсюдження електромагнітних хвиль, як ми розуміємо, ні, не електромагнітних, для розповсюдження будь-яких хвиль, що нам потрібно?
Пружне середовище.
Так, нам потрібно пружне середовище. Але електромагнітні хвилі проявили себе дуже дивно. Вони стали поширюватися в будь-якому середовищі, в тому числі і якщо нема середовища, тобто в вакуумі. Ну, спочатку ми не знали про електромагнітні хвилі, спочатку, зараз до них дійдемо, про відкриття, там теж дуже дивовижне відкриття було. Але коли їх відкрили, виявилося, що вони навіть в вакуумі можуть розповсюджуватися. І тут така цікава річ відбувається. Як це може бути, якщо у нас нема середовища, а може собою, а може розповсюджуватися? А, крім того, з теорії Максвелла випливало, що значення швидкості поширення електромагнітних хвиль, коли він свою теорію сформулював, порахували і виявили, що швидкість поширення електромагнітних хвиль – це швидкість світла.
І зрозуміло, що такий збіг, він не мог бути випадковим. І Максвелл доходить висновку, що світло являє собою електромагнітну хвилю. Зараз це нікого не здивує. Але, як я вам вже казала, відкриття, вони ж не голосуванням виявляються, не більшістю голосів. Тут дуже складні речі, і пробиватися якимось теоріям дуже-дуже складно. І тому, незважаючи на те, що, <clears throat> що ми зараз з вами точно розуміємо, що світло теж електромагнітна хвиля, давайте про відкриття трохи розповім. Це така дивовижна ситуація, тому що <clears throat> протягом дев'ятнадцятого століття відбувалось дуже велике об'єднання в фізиці. До досвіду Ерстеда електричне і магнітне явища взагалі не пов'язували між собою. Але після цих дослідів стало зрозуміло, що вони мають якусь спільну природу. Але і після цього багато вчених, обивателя я не беру, багато вчених ще продовжували сумніватися. Зрозуміти, ну, завжди складніше, ніж сказати, що не розумієш. Ну, так воно і є. І, як завжди, вирішальним мав стати експеримент. До речі, Максвелл, який багато всього предсказав, він, на жаль, не дожив до тріумфу своєї теорії. Він е, помер, не знаючи, що його теорія підтверджена і що все те, що він запропонував, воно було правильним. При, жиз... при житті це ще не було визнано. Але давайте декілька слів про Генріха Герца. Вчений знав про теорію, і він був дуже класним експериментатором. І метою його експерименту було переконати вчений світ, що електромагнітних хвиль в природі немає. Тобто мету, яку, яку він поставив перед собою, це спростувати все, що було до нього зроблено. Він провів експерименти, і все вдалося. Він своїми експериментами довів, що електромагнітні хвилі існують. Більш того, він довів, що їх швидкість дорівнює швидкості світла. Ось так буває, коли ставиш одну мету, а зовсім інше в тебе буде потім е, доведено. Так буває, ну що поробиш. Але повертаємось. Електромагнітні хвилі. Їх називають хвилями. Так, але багато питань. По-перше, то, що ми з вами вже запитували, а яке середовище? Ну, хвилі, як ми сказали, це коливання, які поширюються в просторі. Тоді питання коливання чого? Які частинки е- і в якому середовищі?
Виявилось, що електромагнітні хвилі навпаки краще всього поширюються саме в вакуумі. І тут уже виникає багато питань, що з цим робити, які, яке середовище, які частинки. І вигадали. Ну, тому що мишлення не може відразу відкидати все, тому казали: о, у нас буде такий феєрична речовина, назовемо її ефір. І ось в цьому, цим ефіром ми заповнюємо все, в тому числі і вакуум. І ось в цьому ефірі у нас буде розповсюджуватися електромагнітні хвилі. Мабуть, хтось із вас колись е, слыхав, коли, якщо радіо, ну, от в мої е, часи радіо ми часто слушали, і коли радіостанція виходить, вони кажуть, е, в ефірі радіостанція така-то. От це той самий ефір, який вигадали тоді, що в дев'ятнадцятому столітті, де розповсюджувалися електромагнітні хвилі. Воно прижилося, і воно досі так існує. От це в ефірі радіостанція така-то, це саме звідси. Зрозуміло, що ніякого ефіру не існує, ну от слово прижилось, нікуди не, не дінешся. Але в кон-, в конце концов зрозуміли, що коливання здійснюють самі поля. Ось є електричне поле, є магнітне поле, і кожне з них окремо може е, здійснювати коливання. І для того, щоб вони поширювались, їм взагалі не потрібно ніяке додаткове середовище. Вони чудово можуть впоратися і самі. А ось цей світлоносний ефір, який вигадали, ну, так, добре, нехай він залишається у нас хоча б в наших спогадах. І так, що стосується властивості електромагнітних хвиль, то вони, як будь-які хвилі, у них нічим вони не відрізняються, вони можуть випромінюватися зарядженими частинками, але в одинадцятому класі ми трохи більш подробно про це зможемо поговорити, але зараз я трохи хоча б на пальцях вам розповім. Дивіться, для того, щоб <clears throat> випромінювалися електромагнітні хвилі, потрібно, щоб частинка рухалася з прискоренням. Що значить з прискоренням? Вона повинна змінювати свою швидкість. Ми зараз поки що не вивчали з вами прискорений рух, але ідейно ви розумієте, що якщо рухається з постійною швидкістю, це одно, а якщо швидкість змінюється, це інше. Ось одно із дуже е, зручних варіантів зміни швидкості – це коливання, наприклад. Тому що якщо щось коливається, то воно проходить положення рівноваги з максимальною швидкістю, потім в крайньому положенні воно е, зупиняється для того, щоб змінити напрямок, потім воно знову збільшує свою швидкість, в середині проходить з максимальною швидкістю, потім в інший бік знов зупиняється, знов повторюється. Тобто рух якраз то, що нам потрібно. Рух за змінною швидкістю, і тому там є прискорення. Тому, якщо у нас є заряджені частинки, які будуть коливатися, вони дуже класно будуть випромінювати е, електромагнітні хвилі.
А вже коли електромагнітні хвилі існують, вони можуть, так як і світлові хвилі, вони можуть відбиватися, вони можуть поглинатися, вони можуть заломлюватися. Тобто ці властивості <clears throat> і для електромагнітних хвиль вони теж е, працюють. Якщо ми розв'язуємо задачі, то ви теж будете іноді вважати, що вам не вистачає даних, але якщо мова йдеться про електромагнітні хвилі, то ви розумієте, що це швидкість розповсюдження в вакуумі або в повітрі, це швидкість світла. три на десять в восьмой степені метрів в секунду. І це ті дані, які ви можете спокійно записувати в умовах задачі. У вас навіть сьогодні така задача, по-моєму, буде в домашньому. Тобто це ви берете. Але якщо ми хочемо пов'язати між собою швидкість електромагнітної хвилі, довжину хвилі, наприклад, частоту, ну або період, то нічим не відрізняється формула, яку ми з вами вивчали для механічних хвиль, від формули, яка буде для електромагнітних. Єдина різниця, яка у вас буде, то що замість швидкості, наприклад, звуку, яке ми розглядали, розглядали, буде швидкість світла. Але буде така сама довжина, така сама частота, ну, інше значення, вибачте, більш високочастотні, зрозуміло, електромагнітні хвилі, ніж механічні. Але ідея сама по собі, тобто математика хвиль, вона однакова. Фізика трохи різна, але математика зовсім однакова. Ніякої різниці тут взагалі не буде у нас з вами. Але саме цікаве, це як е, це зображати. Ми не будемо розв'язувати такі задачі, але дивіться, ну, на зображення в самому мається на увазі. Дивіться, коли ми з вами розглядаємо механічні хвилі, ми кажемо, що у нас є поперечні хвилі, які можуть розповсюджуватися в яких середах, середовищах? Поперечні.
У твердих.
Тільки в твердих, більше ні в яких не можуть. А якщо вони повздовжні, то вони можуть в будь-яких середовищах, але середовищах. Ну, тобто мова йдеться про е, рідини, гази або тверді тіла. Виявилося, що електромагнітні хвилі, вони поперечні. Більш того, вони не просто поперечні, вони двічі поперечні. Тому що коливання вектора індукції, давайте я з магнітного начну, вектора індукції магнітного поля, воно відбувається перпендикулярно напрямку поширення хвилі. І виявилося, що коливання вектора для електричного поля, ну там напруженість, але ви не знаєте таку величину, і воно теж відбувається перпендикулярно напрямку розповсюдження хвилі. Більш того, ось ці два вектора, електричний і магнітний, вони ще й перпендикулярні один одному. Тобто, якщо ми хочемо це порисувати, то буде саме та штука, яку я вам показувала. Зараз про це я теж скажу. Ну, давайте відволікусь.
Те саме, що ми казали на границі розподілу для механічних хвиль, те ж саме буде для електромагнітних. Нічим не відрізняються, все буде точно так же. Але <clears throat> по поводу, з приводу поперечних і двічі поперечних. От дивіться, ось тут класний рисунок є, він показан, тут з векторами. Ось це напрямок е, поширення електромагнітної хвилі. Ось це напрямок коливання вектора магнітного, а ось це напрямок коливання вектора електричного. Я навмисно називаю, що це електромагнітна, це магнітна індукція, це напруженість. Ну, не дуже класно ми знаємо напруженість, взагалі не знаємо. Тому давайте казати, що у нас вектор от магнітний так коливається, ось так електричний. І що відбувається? У нас магнітний перпендикулярен напрямку поширення, це поперечна хвиля. Електричний перпендикулярен, це поперечна хвиля. Вони лежать, бачите, в різних площинах. Ось тут показали у нас коливання одного, ось тут показали коливання іншого в різних площинах. Тобто це явно поперечна хвиля, причому поперечна в двох площинах і розповсюджується навіть в вакуумі, без середовища. Тобто взагалі зрозуміло, що ось це дуже сильно е, спочатку не дозволяло сформувати ідею, як це взагалі може бути. Тому що, ну, поперечні хвилі, ми розуміємо, що вони можуть поширюватися тільки в твердих середовищах. Ну, це в механіці. А бачите, в електромагнетизмі все вийшло зовсім не таким чином. Ось такі дивовижні речі у нас сьогодні були. Я розумію, із всього цього для задач у вас буде тільки формула. Але таке загальне поняття, ну, потрібно було все ж таки розповісти, я ж не можу без цього вас залишити. Але я дуже класно встигаю, я сама собі дивуюсь. Давайте ми запишемо з вами домашнє завдання. Я навіть вигадала пару хвилин для вас додаткових. Але у нас дуже нечастий варіант, коли повністю весь параграф. Весь параграф тринадцятий повністю ми забираємо. Дві задачі, вони дуже прості сьогодні. Ну, і матеріал поки ви ж бачите, але вони вже із нового матеріалу, вже електромагнітні хвилі. Все, давайте будемо запис, записувати, завершувати запис, і ви будете потроху рухатися в напрямок вашого Google класу.
Вибачте, можна питання?
Зараз буде можна і питання, і не питання, все можна буде. Зараз я завершу запис і будемо все вам розповідати.